Скажу таку історію. За часів Радянського Союзу дуже мало було людей таких, знаєте, глибоко віруючих християн. Всі боялися, всі, знаєте, всі скривалися. І одна баба села, проста собі селянка, їхала вона на Львів, а на Львів з Тернополя завжди тут їде море людей, повно той дизель за 3 копійки, набитий до кінця, нема де зайти, нема де вийти, а баба християнка жива, з села нічого не боялася, тільки бика того, що в колгоспі відривався в стайні, то він всіх тоді тлумив, то баба його тільки боялася, й Бога. І прийшла вона в вагон, така собі проста, як то в колгоспі, ланкова, і каже в поїзді: є хтось живий? А там в поїзді людей 400 в одному вагоні, і вона гукає знов: є хтось живий? Аж в кінці вагона якийсь мужик каже: я живий! Вона каже: слава Богу! От вам і проповідь велика, знаєте, що один живий. І між нами, як сьогодні є хтось живий між вами, християни, то слава Богу! А ну напишіть, чи є живі, які живуть Божим Словом і Біблією. От якщо є живі, то слава Богу, наша проповідь не марна.